Сплата податків, подача декларації, електронні підписи, зміна місця реєстрації. І, як ви розумієте, це далеко не межа. Українці відчули, сервіс працює. І нині на порталі доступно вже сімдесят послуг, а у застосунку п'ятнадцять цифрових документів.
Чи не найбільше оновлювалася Дія після повномасштабного вторгнення? Першим оновленням у Дії, що почало функціонувати з початку повномасштабного вторгнення, був є-документ, що по суті став замінником паспорта. Згодом з'явилася можливість задонатити на Зе Ес У та потреби армії, волонтерів. У застосунку кожен охочий може надіслати певну суму грошей без додаткових реквізитів та рахунків. Щоб не дозволити окупантам блокувати наше телемовлення, Дія на початку вторгнення запустила безоплатну онлайн-трансляцію. Далі з'явилися опитування серед громадян. З їх допомогою держава змогла отримати інформацію про думку суспільства.
Ми пройшли шлях в цьому напрямку від опитування як цікавої ідеї до дуже впевненого інструменту електронної демократії, коли ти можеш спитати думку дійсно величезної кількості людей.
Онлайн-платформа «Є допомога» стала порятунком для українців, що постраждали від російської агресії, для найманих працівників та підприємців. На початку війни користувачі Дії отримали по шість тисяч п'ятсот гривень. Чат-бот «Є ворог» дав змогу кожному українцеві допомагати нашій армії викорити ворога з наших земель. З його допомогою можна передавати інформацію про колаборантів чи розповідати про позиції окупантів. Військові облігації – вклад у майбутню перемогу. Вони працюють наче депозит, тільки не в банк, а в армію та економіку.
Українці придбали в Дії понад двісті п'ятдесят тисяч військових облігацій. Це майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень допомоги для Зе Се У. Зброя, каски, бронежилети, техніка, медикаменти – все для захисту життів військових та якнайшвидшої деокупації Донецька, Маріуполя, Севастополя, Енергодара і інших тимчасово окупованих міст.
Оновлена функція «Є робота» стала в нагоді тим, хто давно хотів створити власну справу, але не мав окремих коштів. Тобто це можливість отримання гранту, окрім власної справи, на сад, теплицю та переробне підприємство. На початку повномасштабної російської агресії тисячі українців втратили житло. Родини, нерухомість яких знищили або пошкодили російські найманці, можуть отримати компенсацію за допомогою функції «Пошкоджене майно». Тільки в додатку «Дія» вже зареєстровано понад триста двадцять тисяч заяв про зруйновані помешкання. Українці, які виїхали за кордон, почали використовувати цифрові версії паспортів у Дії в інших країнах. Досвідом цифрової України почали цікавитися і за кордоном. Нині щонайменше п'ять країн заявили про намір створити власні цифрові застосунки на основі української Дії.
В першу чергу це Бренд України, це репутація, це розвиток нашого політичного впливу. І ми повинні, знаєте, розвивати, я вважаю, ось цей такий принцип він-він, тобто допомагати іншим країнам також розвиватися. Розвиваючись, допомагай. Ось цей принцип, він повинен бути в Д Н К українців, і через Дію ми намагаємося його впроваджувати.
Взятий три роки тому курс на діджиталізацію буде продовжено. Так, урядовці пропонують витратити на цей напрям понад шістдесят дев'ять мільярдів гривень до дві тисячі двадцять п'ятого року. Половина цих грошей припаде на розвиток цифрової економіки.
По моїм відчуттям, ми зробили три-п'ять відсотків від того, що я хочу, ну, бачу взагалі, що можна зробити. Нова ера розвитку Дії, і всі зрозуміють, вона буде перетворюватися в супер-еп, і це новий етап розвитку.